Так, другий персонаж, якого хочу подивитись, це Андрій Єрмак. Яке його майбутнє? Яке майбутнє Андрія Єрмака? Чи піде він назавжди з політики, чи він залишиться в українській політиці? Яке майбутнє Андрія Єрмака? Покажіть мені. Давайте найближчий місяць, 3 місяці і півроку. Найближчий місяць. Будемо ще чути якусь інформацію про Андрія, ще щось будуть виливати. Але я хочу вам сказати, що він, що б там на нього не лили, яку б інформацію нам не подавали, він залишиться при якихось своїх козирях. При якихось своїх козирях. Тузи, тузи, тузи. Знаєте, три тузи на місяць, на перший, да? Казалось би, такий важкий для Андрія після звільнення. Карти показують, що він входить в совершенно новий етап свого життя. І цей етап життя не найгірший. Не найгірший. От етап життя глави ОП закінчився, і зараз така зупинка, а потім туз, туз, туз. І я залишаюся при своєму, навіть на інвалідному креслі, тобто навіть мене збили з ніг, да, умовно покалічили, але я залишаюсь при своєму. І з трьома тузами. Тузи – це завжди шанс, це завжди нові енергії, та ще такі тузи. Туз пентаклей, туз кубків і туз мечів. Я не думаю, що кар'єра з Єрмака на цьому закінчилася. Ні, він вступив в новий період свого життя, і причому не самий гірший. Через 3 місяці де буде Єрмак? Він буде обладати тією ж повнотою власті, що і обладав, вирішувати якісь питання важкі. Тому що карта дежавю. Я роблю те, що я і робив. По повішеному, можливо, десь в тіні його, ну не буде він там, да, міністром, чи прем'єр-міністром, чи головою Офісу президента. Але він буде вирішувати болючі питання в країні, так як і вирішував, тільки по повішеному може бути десь в тіні. А що це за тройка мечів? Ну, якби уход з должності від імператора, від сонця, да? Уход від імператора, для нього це дуже болюче. І тем не менее, він сохраняє десь за кулісами свою владу.
Уход, прийняття рішення уходу від імператора, карта Зеленського, да, від сонця, ну, тобто головної людини в країну, для нього це, звісно, тройка мечів, розбите серце, розбите серце. Але дежавю я роблю по десятки куб пентаклей, керую процесами в країні і фінансовими, і іншими, веду якісь перемовини. І, ну, єдине, що по повішеному, як наче, знаєте, при цьому відчуваю себе, ну, як наче мною пожертвували, але де він буде через, ну, півроку? Сімерка пентаклей, дев'ятка пентаклей, дьявол. Ну, то ви знаєте, дорогенькі мої, я не бачу, що він піде в незабытьё. Да, він, навірно, не буде на якійсь посаді. Хоча карти показують, що після періоду такого, коли, ну, не вийшло те, що я хотів, да, він знову входить, дев'ятка пентаклей, це карта в нас людей, еліта, да, еліта умовна, тобто люди таких голубих кровей, люди при власті, люди багаті, тобто дев'ятка пентаклей – це завжди круг людей таких, де він маніпулює, керує процесом, карта дьявола, маг, тримає все під контролем, і паж кубків говорить, домовляється, віщає. Так що я не бачу, що значить, потоне чоловік. П'ятерка мечів, шестерка пентаклей. Йому допоможуть вистояти. При всьому тому, що в нього зараз дуже скрутний стан, по п'ятерки мечів, да, йому нанесли пораження. Да? Є люди, які йому більше всього допоможуть. І він таки по сімірочки жезлов буде ще на вершині. Ну, не знаю, де він буде, послом десь, буде як на якійсь іншій должності, буде сірим кардиналом, але, як пишуть там, в тюрму, за грати, повісити, чи буде таке, покажіть мені, як требує деякі частини населення України. Покажіть мені, таке з ним буде? І по ілюзії це все йде, да? Те, що хочуть люди, і їх таких немало, і вони є і в Євросоюзі, тобто від наших партнерів. І да, закінчити по отшельнику, щоб пішов, причому немедленно похоронити. І це требують багато людей таких важних. Так от це все ілюзія. Це все ілюзія. Да? Це все ілюзія. Йому удар нанесений, але є люди, які його спасуть. Результати колективного труда.
Найближчим часом Андрій Борисович може і буде в якийсь період в забытье, в якомусь такому в роздраї, але через 3-6 місяців, рік він знову буде приймати рішення, домовлятися, підписувати якісь бумаги і навіть керувати якоюсь групою людей, можливо. Тобто, поки що карти показують так.